Зухвале пограбування ювелірної крамниці. Вчора ввечері чоловік із пістолетом зайшов до магазину на Петропавлівській, розбив вітрину і виніс прикраси. Усе сталося за лічені хвилини у час пік. На місці подій побувала наша знімальна група.
На цих кадрах із камери спостереження видно, як чоловік у масці розбиває вітрину ювелірної крамниці, забирає прикраси і йде. При цьому пістолет, із яким прийшов грабіжник, так і залишився у вітрині.
Зашел мужчина, ударил по стеклу, забрал изделие, убежал.
У него было оружие?
Было.
Что у него было?
Пистолет.
Что он унес?
Не все.
Успели вызвать охрану?
Но она приехала позже.
Свідки кажуть, усе сталося за лічені хвилини. Грабіжнику вдалося втекти без перешкод.
Тут никого, тут вообще пусто было, нигде никого не было. Ни одного человека не было в 5 часов. Я шла в 5, то ли без 5 5, никого не было.
Не знайшлося свідків і у сусідній крамниці.
Мы же на работе, мы ничего не видели. Мы не выходили ни на улицу. Так свет же светится, это же темно уже ж на улице.
Усе сталося близько п'ятої години вечора. Не злякало злочинця і те, що через кількасот метрів від крамниці відділ міліції.
Цей чоловік, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, підійшов до вітрини, розбив скло вітрини, вийняв звідти ювелірні вироби, як підраховували пізніше, у кількості близько 50 штук, і з місця пригоди зник.
Цьогоріч злодії зі зброєю обібрали ще дві ювелірні крамниці. Наприкінці березня двоє грабіжників увірвалися до магазину коштовностей і, погрожуючи продавцям зброєю, розбили вітрини і забрали ящики із золотими виробами. А вже через місяць пограбували магазин на вулиці Інтернаціоналістів. За інформацією правоохоронців, злочинців затримали на території Донбасу. Якщо ж вам відома будь-яка інформація щодо нового пограбування, телефонуйте на 102 або у редакцію СТС. Анонімність гарантуємо. Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко. Новини СТС.